Покажи на чорній ось ці лінії.
Давайте покажу вам, друзі, бо на білій погано видно. Тут сонце, світло сяє. Дивіться. Бачите, тут, якщо впіймати, щоб воно відзеркалило, як нормально видно? Так, вище. Видно? Ось бачите, оце лінії, це є лінії спеціальні, які захищають від пошкоджень. Тобто, як на коньках, ковзанах, та? Воно, <clears throat> лінь, лента укладається, і на місцях, де є якісь подряпини, де є якісь можливі пошкодження, вони будуть просто здиратися, ці лінії, а сама лента буде не пошкоджуватися. Це є така новинка, вона не розроблена компанією АгроВсесвіт, вона використовується у всьому світі давно, її розробила компанія Netafim, а ми запозичили.
Але хочемо в Україну принести цю цікаву новинку.
<clears throat> Найкраще нам. Для тих, хто, а мені найдешевше, звичайно, це не буде недоступно, але якщо ви обираєте якість і за адекватні кошти, не за дорого, не за найдешевше, а за добре, тоді це ваш вибір.